Вибухи на території одного з найбільших в Росії заводів з виробництва вибухівки до боєприпасів імені Свердлова у Нижньогородській області. Ураження підприємства підтвердили у Генштабі. Крім того, там розповіли про прильоти по комплексу з перевалки нафтопродуктів «Морський нафтовий термінал» у Феодосії. Він, зокрема, забезпечує, точніше вже забезпечував армію окупантів пальним. На передовій за минулу добу мінус 1020 російських убивць і гвалтівників. Загалом ворог атакував 193 рази. Найбільше на Покровському напрямку 59 штурмів, а ще на Сіверському, Новопавлівському і Торецькому 20, 22 і 23 боєзіткнення відповідно. Наші захисники уразили 7 районів зосередження особового складу, 3 артилерійських засоби, пункт управління БПЛА і командний пункт противника. А ще знешкодили 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, засіб ППО, 79 одиниць автомобільної та 2 одиниці спеціальної техніки противника. Ставайте до лав Сил оборони України, разом легше долати ворога. Слава Україні!